Такому прекрасному краєвиді, і я вам хочу сказати важливість нашого емоційного стану. Я впевнена, що ви чули таке, що ми своїм емоційним станом формуємо свою реальність. Ну, точно ж чули. І я хочу, щоб ви запам'ятали, що ти не просто якось реагуєш на цей світ, ти його твориш своїм внутрішнім станом. Ти не жертва обставин, ти співавтор своєї реальності. Тобто твій стан – це мова, якою ти спілкуєшся з цим всесвітом. Твій стан, він ніби так випромінює хвилі певної частоти. І ці частоти зчитує наш простір. Ці твої вібрації або хвилі, які ти випромінюєш, це ніби, знаєте, як замовлення для всесвіту, яку тобі реальність сформувати. І це не просто слова. Якщо це стан тривожності, то формуються події, люди, ситуації, які будуть відображати і підтримувати цей стан. І наш емоційний стан першочергово. Спочатку ми змінюємо свій стан, і вже на нього приходять нові події, люди, обставини, можливості і так далі. Тобто наш емоційний стан обирає відповідну реальність. Дуже хочу, щоб ви мене почули. І з цією темою ми дуже-дуже детально працюємо на інтенсиві з нейрографіки і я є. Тому посилання даю, запрошую вас, тому що, е, і ще раз повторюся, що наш стан формує нашу реальність. І через нейрографіку це дуже-дуже класно відслідкувати і пропрацювати. Чому через нейрографіку? Тому що нейрографіка – це метод моделювання нашої реальності. Тому всіх запрошую.